Всім здравствуйте! Сьогодні вам представляю двохповерховий таунхаус будинок. У нас зверху дві кімнати, ванна, внизу велика зала з гостьовим санвузлом і своєю ділянкою землі. Таунхауса 105 квадратних метрів, 1,5 сотки землі. Він знаходиться посередині, тобто по сторонам буде опалюватися. Це у нас перша кімната на другому поверсі. Це друга кімната. Вже з ремонтом, як ви бачите. Меблі, техніка присутні. Тут у нас душова кабіна. Спускаємося на перший поверх по сходам. У нас ще буде диван, холодильник. Ось кухня вбудована. Гостьовий санвузол. Вихід на терасу. Все, дзвоніть, або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.